Мережа супермаркетів «Дивоцін» стрімко розвивається та вдосконалюється. Таких магазинів на заході України функціонує вже чотирнадцять. Один із них відчинив свої двері і в Івано-Франківську на вулиці Надрічній, один. Мережа «Дивоцін» представляє більше тисячі одиниць товарів різного фасування та виробників. Основною перевагою є те, що ціни нижчі на п'ятнадцять-тридцять відсотків, ніж середньоринкові, завдяки ефективній логістиці та простій викладці товару. А ще «Дивоцін» якісно стандартизує процеси. Асортимент теж має певну особливість, адже часто змінюється і щоразу пропонує покупцям нові види продукції, але завжди за найнижчими цінами. Не менш важливим є те, що продукція завжди свіжа та з усіма сертифікатами якості. Магазин надає великий вибір ковбасних виробів, делікатесів та свіжого м'яса, яке доставляють сюди тричі на тиждень. Також щонеділі діє акція «Неділя вигідних покупок», яка надає можливість придбати м'ясні делікатеси та ковбасні вироби за гігавигідною знижкою десять відсотків. У нашому магазині клієнти мають змогу придбати товари таких категорій, як молочна продукція, бакалія, кондитерські вироби, різноманітні напої, снеки, товари для дому, текстиль та побутову хімію. Завітай у «Дивоцін», нижче не буває цін. Ми знаємо, як зробити ваші покупки вигідними. Добрі ціни, добрі продукти.